Це справжня катастрофа. Російські міста і села масово йдуть під воду. Спочатку сусіди змирилися із шквальними поривами вітру та проливними опадами, але тепер ситуація вийшла з-під контролю. Паводки накривають цілі населені пункти. Яких масштабів може сягнути метеорологічний апокаліпсис, дивіться у випуску. Перед початком традиційно рекомендую підписатися на канал Сейчас, поставити вподобайку. Ну, а якщо це все вже зроблено, тоді поїхали. У Оренбурзькій області водна стихія накрила цілі поселення. Машини пливуть дорогами, а пасажирів громадського транспорту евакуюють рятувальники. Тала вода цілком затопила житлові райони, зайшла до авіамістечка та селища Пристанційного. Про це повідомив мер Сергій Салмін. Весняна вода прибуває так різко, що на ранок було підтоплено вже три будинки. Людей із них вивезли. Більше того, в одному з районів було підтоплено виїзд на трасу. Жителям залишилося запастися веслами, гідрокостюмами та терпінням. Адже паводкова ситуація в регіоні погіршується. Так намагаються жартувати у телеграм-каналах. Але ж не до сміху і жителям Алтайського краю. Число підтоплених присадибних ділянок перевищило тисячу сто, сповіщають у ем ен ес. Вода зайшла до чотирьохсот вісімнадцяти житлових будинків, уточнили у відомстві. Ось як виглядають тамтешні оселі.
Всякие китайские иероглифы.
У Михайлівському районі у двох пунктах тимчасового розміщення перебувають сто шістдесят три особи. У Камені на Обі змиває водою новий парк. Загалом же підтоплено сім ділянок доріг та один низьководний міст.
Вот это мощь! Мощь!
Як показують журналісти, алтайська траса між селами Михайлівське та Малинове озеро перетворилася на справжнісінький водоспад. Очевидно, жителі не можуть пересуватися поселеннями, навіть сходити в магазин. Рятувальники звітують, що надають людям адресну допомогу продуктами, ліками та необхідним крамом. На карту підмочених весняними паводками регіонів Росії приєдналася і Челябінська область. Річка, що вийшла з берегів, залила село Варна разом із округом. Як повідомили рятувальники, підтоплено сорок сім присадибних ділянок, підтягнуті загони ем ен ес, серед яких співробітники зі спецчастини та Карталінського пожежно-рятувального гарнізону. Поки погіршень не спостерігається, хоча течія річки, судячи з кадрів місцевих жителів, досить бадьора. Сильний паводок підтоплює і Томську область. Разом із водою пішов асфальт. Губернатор дивується, а куди це ділося дорожне покриття?
Читаю ваші коментарі. Більше звернень на стан міста сіл, особливо доріг. Ями, калюжі, бруд. Звісно, це неподобство. Таке от він написав у своєму телеграм-каналі. Далі вишенька на торті. Той самий чиновник Владимир Мазур відзвітував за прибирання опадів, які вже давно розтанули. Далі, знову ж таки, цитую вам дослівно, що він там у себе понаписував. Рішення номер один. Доручив муніципалітетам посилити вивіз снігу. Не чекати, коли він розтане, а активно вивозити. Насамперед з тих вулиць, внутрішньоквартальних проїздів та дворів, де людям особливо складно. Ще раз. Губернатор не дивиться у вікно і не бачить, що сніг має вже такий вигляд, як на фото. Ідемо далі. У Самарській області знову ж таки підтоплення залило села Великочернігівського району. Очевидці повідомляють про перевищення нормального рівня води у річці Великий Іргіз. Також у мережі з'явилася інформація, що нібито прорвало дамбу. Люди благали про допомогу та знімали відео не вулиць, а потоків між будинками. Ось якою ситуація була станом на вечір вівторка. У ем ен ес Росії по Самарській області спростували чутки щодо прориву, но вже на ранок намалювалася наступна картина. Ось такий розлив спостерігали у Пестрівці. Фото та відео публікують у мережі знову ж таки ті ж очевидці, яким, очевидно, не байдуже, що ж відбувається за їхніми вікнами. В цьому регіоні така сама болячка, що й в попередньому. У селищі Водники. Дорога йде під землю прямо перед будинками. Вся вулиця перекопана, стоять екскаватори, але ніхто нічого не робить. За словами мешканців селища, така ситуація тут зберігається із серпня минулого року. Тим часом у самій Самарі автівки падають під землю, транспортний засіб вгруз у дорогу, і тепер водій має намір судитися. Тепер підіб'ємо риску та я наведу коротку статистику, що загалом коїться по всій федерації. Отже, у сухих цифрах що ми маємо? Близько півтисячі будинків затоплено. Більше сотні мостів пішли під воду. У двадцяти шести регіонах Росії продовжується шалений паводок. На цьому я вам дякую за перегляд і обов'язково підпишіться на канал Сейчас, аби спостерігати за тим, що буде відбуватися в Росії далі. Пропоную до перегляду критичну ситуацію із опадами. Лютують дощі, зокрема у Москві. Такого білокам'яна ще не бачила. Про це дивіться за мить, не перемикайтеся, але спершу з вас підписка, лайк та коментар. Дякую за увагу.
Негода по всій Росії. Москву накрив ураган, у Сочі зсуваються та повзуть ґрунти, а Калінінградську область накрив атлантичний циклон «Роза». У зв'язку з цим в кількох регіонах аварії на залізниці. Про вибрики погодної сили вже за мить. Підпишіться на канал Сейчас і йдемо дивитися. Шквальний вітер від самого ранку третього квітня вирує у російській столиці. Стихія перевертає все на своєму шляху – намети, дорожні знаки та навіть металеві огорожі. Через сильний вітер падають лавочки і нахиляються величезні ялинки. Вносить погода корективи у ремонт. У корпусі Всеросійської академії зовнішньої торгівлі обрушилося облицювання, а у школі номер тисяча п'ятсот п'ятдесят на дітей обрушилася стеля. Постраждали четверо старшокласників, їм викликали швидку. Біля школи зараз уже чергують медики, а московський слідком організував перевірку. А це вже інший учбовий заклад в районі Оріхово-Борисово-Південне. Стеля впала в коридорі школи тисяча шістсот тридцять шість. Пориви вітру сягають двадцяти п'яти метрів на секунду. За таких умов вулицями неможливо пересуватися. Особливо важко братам нашим меншим. Буря валить із корінням дерева. Як пишуть тамтешні пабліки, кілька гілок впали на автівки на бульварі матроса Железняка в московському районі Коптєво. Ніхто при цьому не постраждав, щоправда, транспортні засоби таки пом'яло. Люди ховаються від нестримних поривів вдома та хіба що фільмують на відео із вікон. Побачимо і ми. Тим часом у Московській області свої пригоди. У населеному пункті Дмитрів зійшов з рейок товарняк. Одразу одинадцять вагонів поїзда зрушили зі шляху. Судячи з тих кадрів, які показали свідки з місця події, вагони перевернулися на бік, а деякі значно пошкодилися. Як повідомляється, залізнична аварія сталася на об'їзному кільці і на рух поїздів вона не вплинула. Нині на місці працюють ремонтні бригади. За попередніми даними, постраждалих немає. До аварії могло призвести розмиття насипами талими водами, через що залізничні колії просто поповзли. У місті Сочі тим часом теж негода заблокувала рух на залізниці. Там стався оползень, нормальною мовою зсув ґрунту. Трапився інцидент вчора ввечері на тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому кілометрі ділянки Дагоми-Сочі. Цей самий зсув пошкодив підпірну стіну та контактну мережу. Внаслідок пригоди призупинено рух поїздів. По одному із шляхів він здійснювався в обидва боки. Крім того, на місці мають намір розгорнути оперштаб.
Що дивне сталося і на залізниці у Красноярському краї. ЗМІ пишуть про аварію. Пасажирський поїзд Красноярськ-Абакан врізався у вагони вантажного, що перевозив вугілля. Іронія в тому, що вагони товарняка раніше вже сходили з рейок на зустрічній колії в Манському районі Красноярського краю, на ділянці між станціями Жайма та Мана. Про це повідомили у Західносибірській транспортній прокуратурі. Попереджують про ураган і у Владімірі. Впродовж дня очікується посилення південного вітру, його пориви досягнуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Зачепила стихія і Брянську область. Там зчинився потужний шторм. Синоптики передбачають різке похолодання порівняно з тим, що було у перші дні робочого тижня. Вдень на вулиці від плюс дев'яти градусів до плюс чотирнадцяти. До цього ж ще й дощі, а місцями зливи. Причому і вночі, і вранці, і до вечора, додають метеорологи. Через таке ускладнення в регіоні режим надзвичайної ситуації. Град із грозою обрушився і на північну столицю Федерації. В Петербурзі замість доріг потоки річок. Паводок затоплює міста та села Оренбуржжя. Тим часом робітники займаються більш важливими справами. Увага на екран. А на Калінінградщину насувається льодовий циклон «Роза». Найсильніше західний вітер може вдарити по Зеленоградському району та Світлогорську. Після заходу сонця швидкість вітру там може досягти тривожних сімнадцяти метрів на секунду. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, це знак, що росіян так бурхливо накриває стихія. З вас також вподобайка, це обов'язково, і, звісно ж, підписка на канал Сейчас.